Привіт, мої любі малюки! Сьогодні до нас у гості завітав ведмедик і їжачок. Але вони посварилися, дітки. А посварилися, тому що кожен з них був у гостях. Ведмедик, наприклад, був у гостях у сонечка, а сонечко йому подарувало свій гарний промінчик, подивіться, жовтого кольору. А їжачок був в гостях у хмаринки, а хмаринка подарувала йому крапельку ось такого блакитного кольору. А тепер друзі не можуть розібратися, що довше, промінчик чи краплинка. А давайте ми разом з вами їм допоможемо. І так, як же ж ми можемо з'ясувати, що довше, а що коротше, промінчик чи краплинка? Беремо наш промінчик жовтого кольору, дітки, і накладаємо зверху нашу краплинку блакитного кольору. Ось подивіться, ось так. І ми бачимо, що промінчик у нас, дітки, виглядає. Значить, промінчик жовтого кольору довший, ніж крапочка, краплинка блакитного кольору. Але, дітки, давайте не будемо сварити наших друзів і помиримо їх. Ми зробимо ці смужечки однакові. Ось подивіться, ми наклали один на одного наші смужечки і обрізаємо. Подивіться, що у нас вийшло. А тепер ми будемо один на одне накладати, і нічого не виглядає, тому що вони стали, дітки, однакові за довжиною. А якщо, дітки, ми їх ось так поставимо, це навіть схоже на прапор нашої держави. Ось, тримай їжачок, тримай ведмедик, і у вас смужечки тепер однакового розміру.